Ну, перше, Алабуга – це не єдиний, скажімо так, центр, де це один з наймасштабніших центрів, але він не єдиний. Там, де йде певна якась компонентна база, лінія технологічного збирання там, тих же гераней, там, шахедів і так далі. Таких об'єктів у Російській Федерації багато, вони це все дуже грамотно розкидають по іншим, там, по різним локаціям. Вони це починають відтягувати на ту дальність, яку ми поки що не можемо, якої ми поки що не можемо досягнути. Але після ряду виконання таких уражень, певні збої у виробництві ми спостерігали, ми бачили, проводили аналітику, але ми розуміємо прекрасно, що не дивлячись там на різні заборони і санкції там, розвинутих країн цивілізованих світу, Росія все одно підтримує певні зв'язки з державами, які надають їй ту чи іншу там технічну підтримку, в тому числі. В цьому році ми здійснювали ряд атак на підприємства виробництва Б П Л А противника, в тому числі далекобійних дронів противника, але ми на сьогоднішній день проводимо, згідно іншого задуму, ряд операцій, які максимально ефективно знижують економічний потенціал противника. Це насправді приносить набагато більше ефекту в цілому і максимально ефективно впливає на хід війни і бойових дій.